Біженцям з Криму місто офіційно виділило житло для тимчасового проживання.
На народне віче до Глобино приїздив народний депутат Юрій Бублик.
Сьогодні у всьому світі відзначають День медичної сестри. Сестер милосердя вітали і у Кременчуці.
Днями хокейні команди визначали на льодовій арені, хто із них наймайстерніший.
Новий тиждень традиційно розпочинаємо новою порцією інформації про розвиток подій у місті. Вітаю, це щоденник «Наш час». І у наступні півгодини говоримо про найцікавіші події вихідних та дня сьогоднішнього. На центральних вулицях міста, у парках побільше літніх кафе і мобільних кав'ярень. А біженцям з Криму місто офіційно виділило житло для тимчасового проживання. Ці та інші рішення сьогодні затвердили на засіданні виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Про найголовніше далі.
Разом з погодженням розміщення пересувних точок для реалізації хот-догів, кави та появи біля кафе літніх майданчиків у головній адмінбудівлі міста затвердили і зміни вартості харчування в закладах оздоровлення та відпочинку дітей. Коштуватиме воно на дві гривні дорожче, аніж планували спочатку.
Управління освіти переглянуло е, вартість денного харчування. Планували шістнадцять, зараз буде вісімнадцять гривень за
Говорили на засіданні і про переселенців з Автономної Республіки Крим. Нагадаємо, кілька місяців тому, побоюючись загострення на півострові суспільно-політичної ситуації та репресій, кілька кримських родин, залишивши власні домівки, переїхали до Кременчука. Житлом і речами першої необхідності біженцям допомагали активісти і просто небайдужі кременчужани. Нині ж місто виділило родинам житло, про що йдеться у відповідному рішенні міськвиконкому.
Про надання кімнат будинку для тимчасового проживання по вулиці Гагаріна, двадцять чотири в місті Кременчуці біженцям з Автономної Республіки.
Серед інших було прийнято і рішення щодо зменшення бюджетних асигнувань у поточному році. Як розуміємо, на певних проектах місто буде економити.
Депутатська комісія з питань земельних сьогодні зібралася у стінах головної адмінбудівлі міста, щоб розглянути декотрі зі своїх профільних питань, які планують винести на травневу сесію. Примітними на засіданні виявилися, власне, не питання, а сама земельна комісія. По-перше, своїм дуже і дуже скромним складом. Цього дня прийшло всього четверо із десятки членів комісії. По-друге, не з'явився сам пан головуючий Валентин Стасюк. Втім, у нього якраз, як з'ясувалося, була поважна причина. Він сьогодні впав у себе на подвір'ї і зламав руку, повідала на засіданні про лиху долю депутата керівник апарату міськради Наталя Карпенко. Тож виконувати його обов'язки взявся секретар комісії пан Березянський. І вже, певне, як наслідок того всього вище перерахованого, зазначимо, як на земельну комісію така минула сьогодні Незвично, тихо, без галасу і у рекордний для неї термін впорались хвилин за двадцять. Із того ж, про що говорили, найпримітніше питання про внесення змін до рішення міської ради про затвердження правил розміщення кіосків. Такі пропонує затвердити міським депутатам на травневій сесії управління архітектури. Із прописаного у декотрих підприємців з'являється шанс ще рік подихати вільно.
П'ятим пунктом в правилах написано перехідні положення з метою сприяння і захисту прав та інтересів суб'єктів підприємницької діяльності, стабілізації економічної ситуації, продовжити на один рік з моменту оприлюднення даного рішення термін розміщення існуючих тимчасових споруд, які не відповідають комплексній схемі, кіоски, які не мали дозвільних документів деякий оцей період, але сплачували за землю, вони можуть претендувати на один рік продовження.
Зазначимо, що то тільки попередні пропозиції до порядку денного. Сам же перелік питань на травневу сесію заплановано затвердити вже цієї середи традиційно на засіданні президії. За наш час і далі до новин на Ниві оперативній. Святкуванню дев'ятого травня передувала новина про затриманого під час отримання хабаря депутата міської ради Василя Щобака. За повідомленням у засобах масової інформації, депутат отримав сім тисяч гривень за обіцянку допомогти у вирішенні земельного питання. Більше розповісти про обставини затримання та статті, які інкримінують депутату, у міліції пообіцяли вже завтра. Що ж до оперативної ситуації на свята, то маємо. За повідомленням правоохоронців, святкові вихідні у місті минули спокійно. Значних правопорушень, тяжких та особливо тяжких злочинів зафіксовано не було. Проте все ж не минулось без дорожньо-транспортної пригоди, що забрали із собою життя пішохода, крадіжок та шахрайств. Кременчужан лякали міліцією та крали мобільні телефони. Далі прямою мовою.
Зафіксовано два пограбування та ряд крадіжок. В загальному були три повідомлення про крадіжки мобільних телефонів. Також було повідомлення про крадіжку з автомобіля, коли кременчужанин залишив в своєму автомобілі прилади для поливу і на ранок їх не виявив. Окрім цих приладів, не виявив також і автомагнітолу. З найрезонанснішого це у нас було зафіксовано дорожньо-транспортна подія, яка потягла за собою смерть чоловіка в районі зупинки Новоіванівка по вулиці Київській. Сьогодні на ранок до Кременчуцької міліції надійшло два повідомлення про те, що знову ж таки з'явилися псевдоміліціонери, які телефонували і говорили, що потрібно визволити своїх рідних із міліції. Цього разу чоловік перерахував шість тисяч триста гривень на рахунок. Також такого роду дзвінок надходив до кременчужанки, але вона вимоги шахраїв не виконала.
Якщо ви отримаєте нічний телефонний дзвінок із подібним повідомленням, у міліції радять зателефонувати сто два, передзвонити родичу, не панікувати, не називати близьких на ім'я і навпаки попросити того, хто телефонує, назвати особисті дані буцімто затриманого родича. Вже по лінії сто один маємо пожежу в автогаражі, яка виникла по обіді дев'ятого травня. До прибуття рятувальників вогнем було частково знищено металевий дах та пошкоджено кузов автомобіля ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість. Врятовано поруч розташований гараж. одинадцятого травня у Автозаводському районі виникло одразу дві пожежі. Про першу повідомлення надійшло близько третьої ночі. Полум'я виникло на території приватного домогосподарства і знищило дровник і паркан. У другому ж випадку горів автомобіль А З Л К двадцять один сорок. Причина пожежі наразі невідомо. З пошкоджень маємо лакофарбове покриття та салон автомобіля. І на завершення блоку новин від оперативних служб кілька слів про вибори. На офіційному сайті М В С України у Полтавській області можна ознайомитись із даними про правопорушення. Геоінформаційна система «Вибори дві тисячі чотирнадцять» – це інструмент, за допомогою якого кожен громадянин має змогу контролювати як роботу самої міліції, так і стан з правопорушеннями у конкретному районі, місті, селищі. На віртуальній мапі вже наявні дані, що надходять до Міністерства внутрішніх справ з усієї України, зокрема інформація про правопорушення, що пов'язана з виборчим процесом. І до інших тем. У неділю до міста Глобино на народне віче прибув народний депутат від В О «Свобода» Юрій Бублик. Глобинчани занепокоєні протиправними діями прокурора та міліціянта району, а ще людей турбує чимало інших нагальних питань. Нардеп громаду уважно вислухав і пообіцяв розібратися. З чим саме, дивіться з наступного сюжету.
Незважаючи на те, що Глобино відносно містечко невелике, тут щонеділі о дванадцятій теж збирається народне віче. Щоправда, цього разу воно проходить за участі народного депутата Юрія Бублика, якого запросила ініціативна громада. На обговорення винесли близько п'яти питань, одне з яких стосувалось роботи головного прокурора району. Нардеп каже, на роботу прокурора Глобинського району він отримав не один десяток скарг і має намір з цим розібратися.
Це і неналежне розслідування дорожньо-транспортних пригод, це і кришування латифундистів, це і роздача земель, де в людей були огороди, а їх перетрансформовують у приватну власність оточуючим ті, хто ближче до влади, і багато-багато таких речей, на які, я переконаний, що новопризначений прокурор області зверне увагу.
Самі ж глобинчани зізнаються, у їхньому місті жити добре, але корупція та бездіяльність місцевих чиновників ситуацію дещо погіршують.
Вони нічого не роблять.
На дане время. Щось треба міняти.
Прийшли зараз подивитися, послухати людей по поводу заміни прокурора, по поводу заміни начальника міліції, по поводу заміни всіх, ну, силових і структурних підрозділів. Зрозуміти, то, що багато підкилимних, так би розуміючи, підкилимних інтриг, і я сподіваюся, що багато воно винесеться на громадський осуд і розгляд.
Бентежить все. І ремонти шкіл, і навчальне обладнання, чого не вистачає зовсім у школах, особливо в сільських. Занепад повний, повний, треба щось вирішувати.
У нас дороги страшні. Хоча б засипали чи грампіллю, чи чим-небудь, ужас один.
Не секрет, що у Глобино функціонують промислові підприємства, які негативно впливають на екологічний стан міста, каже еколог Микола Яременко. Так, слухання з екологічних питань тут проходило ще на початку дев'яностих років. Люди вже втомились вимагати від районної адміністрації звіт про екологічну ситуацію в їхньому місті, тому питань у громади назбиралось достатньо.
А як екологія давала дозвіл на будівництво соєвого заводу, свинокомплекса біля Глобина, що ми всі цим дихаємо, жому теж дихаємо, цим всім. Як екологія на це дивилася і чого ніхто не приймав міри, а просто підписали всі дозвола? Об'ясніть, будь ласка.
Ми запрошували сюди на наше віче відповідних спеціалістів із районної державної адміністрації, які могли б дати відповідь на ці питання. Є хто представників із адміністрації, як хто може дати відповідь на це питання?
Втім, відповіді так і не дочекалися. Тим часом пролунало наступне запитання.
У Глобині така річка хороша, Тихий Омельник. Купалися діти завжди, ловили рибку, віддали в оренду, спалили очерет, що не можна цього робити, що загинули там. І тепер же дітям, що хлопці, завжди хлопчаки ловили рибку, нема ж де ловити. Проганяють, не можна. Узяли в оренду, віддали Мичуріна. Чому не зоб- не зб- зібрали, як то кажуть, сходку людей, не винесли це питання? Ну, віддать отак річку, вже, вже все віддали. Ні, ще треба й річку віддати.
Стосовно ставка, мер Глобино запевняє, ловити рибу там ніхто нікому не забороняє.
Ніхто з вудочками зараз не ганяє. Якщо й ганяють, то, будь ласка, ідіть по нормі, так як це пише закон. Вудочка, один крючок і спортивна рибалка.
Натомість Юрій Бублик впевнений, все починається з екологічної культури.
Все залежить від нас. Якщо виникла якась проблема, якщо десь хтось вносить недозволені яди, гербіциди, що бджоли дохнуть, там зайців знищують, от громада повинна гуртуватися, гуртуватися, об'єднуватися на захист свого життєвого простору. Якщо ви сподіваєтесь, що хтось з Києва приїде вас захистить, це не так. От, нікому ми в Києві з вами не потрібні.
Тому потрібно обирати місцевих лідерів, потрібно впливати на владу. Звичайно, в цих умовах це складно робити, але можливо.
Також нардеп закликав глобинчан обирати місцевих депутатів шляхом відкритого конкурсу і щомісяця вимагати від них звіт за пророблену роботу.
На початку нашого зібрання я дізнався номер вашого прокурора. Набираю його, він не реагує, не піднімає трубку. Тобто я вимушений реагувати на всі дзвінки своїх виборців, бо мій телефон знають усі мої виборці. І коли вони телефонують, я спілкуюся з ними. Так само і прокурор повинен е, реагувати на ваші дзвінки, тому що він повинен вам служити, а не ви його боятися.
Вже цього вівторка за ініціативою Юрія Бублика до Глобино має приїхати спеціальна комісія з обласної прокуратури, аби протягом тижня перевірити діяльність прокурора і розглянути всі скарги.
Це наш час, і ми продовжуємо випуск. Сьогодні Міжнародний день медичної сестри. Слід зазначити, дату дванадцятого травня для відзначення професійного свята медсестер обрано не випадково. Саме в цей день у далекому від нас тисяча вісімсот двадцятому році народилась засновниця першої у світі служби сестер милосердя англійка Флоренс Найтінгейл. Ця жінка організувала медичну допомогу пораненим під час Кримської війни. Звідти і стереотип, що медсестра – це санітарка, яка виносить з поля бою поранених або стоїть біля операційного столу. Сестер милосердя та доброти сьогодні традиційно вітали і у Кременчуці. Як все було, бачила наша Альона Івко.
Про медицину мріяла ще зі шкільної парти, зізнається нам сьогодні старша акушерка пологового будинку Лілія Шелудько. Здійснити мрію Лілії коштувало чималих старань та наполегливості, адже до медичного навчального закладу вона поступила тільки з третьої спроби. Нині ж у підпорядкуванні старшої акушерки пологового шістдесят працівниць.
Своих медсестер и своих акушерок на данном этапе я учу, чтобы они были отзывчивые, добрые.
Я принимаю роды и даю жизнь э, будущему поколению.
Жодного разу не засумнівались у виборі своєї професії і медсестри з педіатричного відділення для недоношених новонароджених дітей. Приймати вітання з професійним святом цього дня вони прийшли чималим колективом. І, до речі, кожна з них, серед іншого, сьогодні може похизуватись неабияким стажем роботи.
Працюю тридцять чотири роки, всі тридцять чотири роки на одному робочому місці, в одному і тому ж відділенні. Після восьмого класу поступила у медичне училище і відкривалася дитяча лікарня на Павлова. І з відкриття дитячої лікарні працюю у відділенні. З дві тисячі дев'ятого року наше відділення перевели на базу міського пологового будинку. І ми всім колективом перейшли в пологовий будинок і продовжуємо працювати.
Ми любимо свою професію. Я теж в цьому відділенні працюю з самого початку своєї кар'єри. Це вже буде літом двадцять п'ять років.
Недарма професія медсестри символізує доброту та милосердя. Саме на медичних сестер покладено місію допомагати іншим долати недугу та повертати радість життя. Таїсія працює з наркозалежними.
Люблю свою работу, свое заведение, где я работаю.
Її пацієнти різняться від пацієнтів інших лікувальних закладів. Водночас місце роботи наркодиспансер змінювати ніколи не збиралась і не збирається, запевняє нас медична сестра з п'ятнадцятирічним стажем роботи.
Да, дуже тяжка специфіка роботи, але медична сестра – це завжди вона повинна йти на допомогу людям. Я дуже люблю свою роботу, своє заведення, где я работаю, коллектив.
Дуже хочеться вірити, що так щиро, як наші попередні співрозмовниці, про свою роботу говорить кожна медсестра у цій великій залі. Понад три тисячі медичних сестер, акушерок, лаборантів тощо працює сьогодні у лікувальних закладах Кременчука. Професію медика називають однією з найгуманніших на землі. Але серед медиків найлюдяніша, найпочесніша та подекуди найважча саме професія медичної сестри. У тому з власного досвіду переконався і очільник міськздоровуправління.
Я являюсь справжнім вашим колегою. двадцять два роки тому я, як і ви, кожен в свій час, переступив порог нашого, нашої альма-матер Кременчуцького медичного училища. І теж працював і в середній ланці, і на посаді сестри медичної маніпуляційної, і фельдшера швидкої медичної допомоги.
До речі, вже понад сто років плекає медичні кадри Кременчуцький медичний коледж. Звісно, нинішня директорка навчального закладу цього дня не могла не прийти і не привітати зі святом таку численну когорту випускників.
Ви всі наші, ви всі рідні, тому що вас вітає ваша альма-матер. Без вашого кмітливого розуму, без вашого професіоналізму жодне саме дороге обладнання, найкраща клініка абсолютно нічого не варті.
Слід зазначити, що вже одинадцять років поспіль в області діє так звана Асоціація медсестер. Тетяна Влох координує усіх медичних сестер Кременчука. Вона, як ніхто, знає, якою нелегкою є праця медичної сестри. Тож і запевняє, медсестрами стають виключно за покликом серця.
Я хочу вклонитися кожній з вас і вам всім за вашу працю, за ваші руки, які торкаються новонародженої дитини в перші її хвилини народження. І коли ви разом з тими, хто на цій землі оставляє свій останній подих. Я вклоняюсь вам, висловлюю вам свою повагу і свою вдячність. І святом вас!
Те, що медичну галузь без медичної сестри уявити складно і неможливо, підтверджують нам і лікарі. Зокрема, очільник другої міськлікарні, у стінах якої нині працює близько чотирьохсот працівників з середньою медичною освітою.
Робота медичної сестри самовідповідальна, тому що безпосередньо руки доторкуються до хворого безпосередньо їхні. І тому пацієнт пам'ятає, навіть коли він виписався, він більше всього пам'ятає медичну сестру, як її звуть і як вона до нього відносилась.
Щире серце, добру душу та гуманну мету. Саме ці якості, за твердженням, повинна мати кожна медична сестра. Нехай так воно і буде. І нехай усі побажання на адресу сестер милосердя Кременчука неодмінно здійснюються.
Я вам в цей святковий день бажаю дійсно нормальних, людських, комфортних умов вашої роботи, щоб матеріальна стимуляція вашої праці дійсно в найближчі часи стала тою, щоб ви її були задоволені.
Бажаю вам сімейного благополуччя і завжди бути гідними клятви Гіппократа.
Я би сьогодні їм побажав залишатися такими красивими, які вони є, і щоб завжди пацієнт мог оцінити їхню доброту, а вона в них є.
І ще кілька слів про здоров'я. Другої суботи травня за ініціативою Всесвітньої організації охорони здоров'я міжнародна спільнота відзначає Всесвітній день боротьби з артеріальною гіпертонією. З метою звернути увагу на цю проблему, а у світі близько сорока п'яти відсотків населення страждають на гіпертонію, чотирнадцятого та п'ятнадцятого травня в амбулаторіях центрів первинної медико-санітарної допомоги та поліклініках Кременчука буде проводитись вимірювання тиску для населення міста. За направленням на цю процедуру відвідувачам закладів охорони здоров'я слід звертатись до реєстратур центрів медико-санітарної допомоги та поліклінік міста. І наостанок про спорт. Днями юні хокеїсти Кременчука та ближніх міст зійшлися у запеклій боротьбі на льодовій арені за кубок льодового катка «Айсберг». Приурочили крижане протистояння Дню перемоги. Протягом трьох днів хокеїсти дві тисячі другого — дві тисячі третього років народження визначали, кому ж підкориться швидкість, влучність та найвищий п'єдестал. Детальніше про спортивні баталії наша Роксолана Гирилюк.
Мне нравится этот вид спорта, он жесткий и очень большие скорости.
Это мужской, сильный, характерный э, спорт. То хоккей – это очень быстрый вид спорта, самый быстрый. Тут, ну, это хоккей, его нельзя не любить.
Так аргументують свій життєвий вибір на користь льоду, ключки та шайби юні хокеїсти. Визначати ж кращих та й загалом віддаватися цілком і повністю улюбленій грі до Кременчука з'їхалися команди спортсменів із різних міст. Грали за системою коло, так що усі учасники хокейного протистояння зіграли по одній грі між собою. І вже по тому у двобоях кращих визначили переможців. Їм всього лише по дванадцять-тринадцять років, а вони вже доводять, що гра справжніх чоловіків – хокей – підкорюється навіть таким юним.
За бронзу на льодовій арені зіграли хокейні клуби «Кременчук» та «Айсберг». Із розгромним рахунком тринадцять два «Кременчук» посів на п'єдесталі третє місце. А от до фіналу потрапили одразу дві харківські команди. СДЮСШОР дві тисячі два вже в першому періоді переконливою грою відкрито заявив, хто господар на льоду. Третій період тільки підкреслив беззаперечну перевагу СДЮСШОР дві тисячі два рахунком дев'ять п'ять на табло.
Сложно очень. Мы старались. Ну, командный дух, мы хорошо настраивались, потому и выиграли. Мы как бы понимаем друг друга уже и, соответственно, знаем, кто куда будет отдавать передачу.
Як виховувати із звичайних хлопчиків справжніх переможців, знає тренер команди Олександр Пащенко. Чоловік говорить, головне зацікавити юного спортсмена і тоді вже поступово сприяти його становленню та розвитку.
Главное, чтобы у детей было желание. Желание и, раб- и способность, которые ты смотришь, видишь, даешь им шанс. Плохо, что у нас нету, допустим, ха- своего чемпионата Украины такого масштабного, допустим, как ка ха эл или эн ха эл. Ну, ребята смотрят видеозаписи, к чему-то стремятся, есть свои кумиры.
Кумири дійсно є, запевняють учасники ігор за кубок льодового катка «Айсберг».
Мне бы хотелось быть похожим на э, игрока э, Овечкин, Александр Овечкин. Хотел бы играть в эн ха эл.
На кого хотелось быть похожим? На Дацюка. Почему? Ну, потому что он э, хороший игрок, э, очень много забивает.
Поки ж юні хокеїсти прагнуть бути схожими на своїх кумирів та підкорювати льодові арени світу, зазначимо, що цю арену вони підкорили. Четверте місце за хокейним клубом «Айсберг». Бронза дісталася гравцям клубу «Кременчук». Друга сходинка за ха те зе «КДЮСШ». Ну і золото у руках хокейного клубу «СДЮСШОР дві тисячі два».
Такою була остання інформація випуску. Наші журналісти продовжують стежити за вашою обізнаністю. Черговий звіт дивіться вже завтра о двадцятій сорок. Телефонуйте, долучайтесь до створення інформаційних випусків, повідомляючи про цікаве за номером на ваших екранах. Ну і просто зараз дивіться прогноз погоди. З ним вас познайомить Юлія Лавренко. Слухайте, дослухайтесь, будьте разом з телеканалом вашого міста.
Вітаю в ефірі прогноз погоди. Про синоптичну картину на день завтрашній дізнаваємося уже зараз. На початку про погоду в регіонах. На заході країни в Івано-Франківську триматиметься ясна погода, опадів не передбачають, максимально плюс дев'ятнадцять. На півночі країни, саме в Чернігові, протягом дня йтиме дощ, плюс вісімнадцять максимально. На півдні, а саме в Одесі, триматиметься хмарна з проясненнями погода, без опадів, плюс двадцять один в день. І тепер дізнаваємося про погоду на сході. У Луганську триматиметься змінна хмарність, дощ не прогнозують, плюс двадцять максимально. Чиста вода – довге життя. Магазин «Акваторія» пропонує якісні побутові фільтри для води та водоочисне обладнання. Приходьте, кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашої води. Спеціалізований магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть здоров'я. І саме час дізнатися про погоду у містах. У Полтаві завтра протягом дня триматиметься хмарна погода, дрібний дощ йтиме вранці, плюс дванадцять, плюс двадцять на термометрі. У Харкові триматиметься хмарна з проясненнями погода, вдень йтиме дрібний дощ, плюс чотирнадцять, плюс двадцять вдень. У столиці спостерігатиметься змінна хмарність, опади можливі вдень у вигляді дрібного дощу, плюс десять, плюс дев'ятнадцять максимально. Магазин «Султан» пропонує колекцію срібних прикрас, вироби ручної роботи та розкішну колекцію «Хюррем Султан». До того ж, ви можете обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Завітайте до магазину, оберіть все, що вам до вподоби, та отримайте знижку до сімдесяти п'яти відсотків. Магазин «Султан» – ми не підвищуємо ціни, ми даруємо знижки. І тепер дізнаваємося про погоду в нашому місті. Завтра у Кременчуці триматиметься хмарна погода, вранці йтиме дощ від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла в день, вітер західний чотири і два метри на секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Ось такою, за прогнозами синоптиків, має бути погода завтра. Бажаю вам доброго настрою, побачимось.